Всім привіт! Сьогодні я розпаковую таку переноску з песиками. Дивіться, тут є такий песик, такий, такий, такий і секретний. Я хочу, щоб мені попався секретний або такий, або такий, або такий. Ну, давайте відкриваємо. Вау! Ей, ти де там? А як її відкрити? О, відкрилось. Пакетики. Де його тіло? А ось вона. Ой. Я не можу, мама, поможи.
Зараз.
Вау! А я поки що розпакую це. Ой.
Ти розпаковуй, а ми потім все складемо, добре?
Угу.
Давай. Що це таке?
Це таблетки, їх ставиш сюди, а це укол.
Шприц?
Ось тут якийсь крем маленький.
Угу.
А ось тут температуру міряти. І зараз ми тут наклеїмо наклейки. Оп, градуснику. Опа, отак. Оце на баночку. Хі-хі, я баночка. А ось це на укол. Все, тепер песик в лікарні. Ось. І ще на крем. Ось це за маленька штучка, це на крем. На крем. Іди сюди, песику. Ой, ти що, без голови, алло.
Давай розпакуй ще там один цей е, пакетик.
М, Добре.
Що там є?
М, Я вже там бачу в нього тапочки з бантиком.
Ой, у нього є така якась намордник якийсь. Ні. Що це таке?
Це одяг, напевно, на нього. А що там ще є? Тапочки.
Давай ми надінемо тобі тапочки. Ух.
Хм.
О, та. І ще два тапочка. Дівчата в моєму завтра садіку будуть о, все такі. О! А ну, і ще один тапочок давай. Ой, пахуха. Давай, надівайся, ця голова. Я не можу.
Добре, зараз я тобі допоможу. І в наступному відео ми покажемо, який цей песик вже вдягнутий і в переносці.
Песик сидить собі.
Угу.
Ось.